Ой, дівки, бачите, який я хазяїн. Несу вже лучину з лісу. Зараз буду рубати. Оце я роботник, принес теляша з корчов, зараз буду рубати. Ближе подойди. Опа! Щось не рубається. О, то лучина якась. Що це таке? Заставили розкошника лучину рубати. А розкошник не може розрубати. Розкошник тільки хоче по молодицям ганять. А лучини не вміє рубати. Отакий я розкошник, дівулі. От то я розкошник. Ох, який хазяїн. Ой-ой, яка лучинка хороша. Бачите? А, і соплями даже чутно запах. Хочете собі, дівушки, такого хазяїна? Розкошного. Такою лучинкою гарно. Гляньте, яка смольна. Аж самого слина з рота потекла. Оце я жених багатий. Розкошник я. Багатир, одним словом, дівулі. Хазяїн. Коня свого маю. Лучини багато є. Що в мене ще є? Дрова, ось сокера є. Мантачечка, колун. Богатир я, а як звенять, а лучинка. Дівульки, не теряйте шанса. Знакомтесь з таким розкошником багатим. Будемо по корчах ходити, лучину шукати, ягоди збирати, гриби. Будемо жити запеваючи в селі.